Енергетичні об'єкти Дніпропетровщини готують до зими. Найперше дбають про їх захист через ймовірні атаки ворога. Про це йшлося на нараді під головуванням міністра енергетики України Германа Галущенка.
Розуміємо, що будуть, будемо проходити опалювальний сезон під постійними атаками. Це вже те, що ми проходили минулий рік, щоденні атаки. І е, тому дуже важлива якраз це координація, це, е, я би сказав, керівна е, роль і значення саме голови В Ц А, тому що дійсно е, сьогодні на В Ц А, ну, така дуже велика відповідальність з точки зору координації і взаємодії всіх е, служб і всіх е, підприємств тут для того, щоб відповідним чином все працювало так, як потрібно.
За словами міністра, держава взимку буде забезпечена ресурсами, зокрема вугіллям. Відповідні контракти підписані. У сховищах вже майже п'ятнадцять мільярдів кубів газу.
Зараз область вже готова на дев'яносто відсотків до нашого опалювального сезону. Сьогодні до нас завітав наш пан міністр, провели робочу нараду. Завдяки, дякую вашій підтримки, були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон. Ми готувалися до цього періоду часу, в будь-якому випадку ця робота не призупинялась, і зараз цей об'єм безпековий ми таки нарощуємо, для того, щоб електроенергія подавалась без, без відключень.
Очільник регіону наголосив, що всі підприємства області затвердили відповідні плани і нині рухаються за цими графіками. Перше – це захист критично важливої інфраструктури. Про це подбали компанії, які генерують і транспортують енергію. Область зі свого боку також допомогла матеріалами, технікою, залучила фахівців. Доєдналися і промислові підприємства, працює робоча група. У ній ОВА, військові, Ес Бе У.